Так, підтягую. Зранку поставив сотку. Планктончики. Прижене молочко. Ого, вже. А як це їх нема?
Есть воно на середній.
Ні, планктона.
А, планктонов нема, да. <laughs> І карасик.
Карасику, балбесику, а ну, тримай. Карасику на планктончик. Ну такий карасик, невеликий. Невеликий. Це Олексію в коп... туди, до копілочки, до його карасів, да?
Да.
Опа, є. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. Сьогодні у нас риболовля на товстолоба, на гумку. Допомагати мені сьогодні буде Олексій. Привіт, Льох.
Привіт.
Так, Олексій, щоб не скучати, бо гумка товстолоба буду ловити тільки я, а Олексій буде ловити якусь дрібноту, там може карасика, краснопора і ще якусь дрібну рибу. Вже воно забрасив вудку. Я, друзі, вже завіз е, гумку, не буду розказувати, як це робив, це вже в нас є на каналі. Зараз, друзі, розкажу по планктончикам, на які технопланктон ми будемо сьогодні ловити. І питайте, розкажи, Олег, які поводці, там зараз побалакаємо, розповім вам, яка глибина, де, як робити, яка товщина волосіння. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, друзі, клювання отримали на прижене молочко. Е, на ніч поставлю, ми з ночівлею, на ніч поставлю оці сотки крупні. А зараз е, ставимо далі прижене молочко. Зараз тут ще поставлю. Якраз пачка на три поплавця. М-м, запах, конечно, приженого молока. Бомбезний, бомбезний запах. Так є. А тут, друзі, так і поки глибинка буде величенька. Буду, може, клюне він з метр десять. Зараз будемо. Це у мене тут остаток ось було. Це тут у нас був очерет. Ну, клювання на очерет, ну, глибинка тут поболі. На очерет не клюнув. Поки все клювання, друзі, в цьому році щось прижене молоко, звісно, вони зробили дуже-дуже класне. Це лаки.
Поки, щоб я там другий вкус, були клювання там в мене. На мед було клювання, е, прижене молоко був гейзер со дна неплохо, там він мальок клю, клює. Е, що ще відмітити? Полуничка поки не працює ще, полунички пробував, не працює. Так, ну все, зараз. Оце класно тут, що свал іде сразу і можна поводці, щоб були длинненькі. Ну що, поїхали? Все, друзі, поїхали. Поїхали наші поплавці.
Ура, я рыбалить дальше.
Так, друзі, зараз уже волна на, этом, на водоймі. Планктончики стоять десь дві з половиною годинки. А Олексій тут ось рядом став біля мене. Каже, що я буду? Він поки він товстолоба не ловить, друзі. Він каже, поки Олег буде ловити товстолоба, щоб зря тут не сидіти. І біля мене, друзі, карасика тяга. Надо засняти. Покажу, якого карасика Олексій ловить. Ну, такий невеликий, ладошечний карась. Ну, ловиться. Так, ставимо на сигналочку. Трин-дрин-дрин-дрин-дрин. Все. Все є, працює. Працює, друзі. Олексій, ось у карасика у нас. Що ти кук рішив спробувати?
Угу. Оцей большой.
Больший.
Ну, великий, да. Ну,
А тут зараз, друзі, будемо чекати якогось карасика. Зараз зловить якогось що карасика, прикормка у нього. У нас опарик, кук, смактуха, кормуха
смактовина. З кукурузою.
з кукурудзою. Зараз заснімемо одного карасика, друзі, як він ловить. Покажемо, що він тут не зря з нами знаходиться. Допомога нам. І оце, друзі, очерет закінчується і за очерет сразу чух-чух-чух. Все, на сигналочку поставив. Все, ждемо клювання ще, щось і тут ловимо. Поки товстолоб, друзі, це ж не карась. Його чекати треба там пару годинок. А тут, щоб поки чекаєш товстолоба, ти ж не риболовлю, должен рибу постійно ловити.
Ну, я постійно ловлю карасика.
Ну, а я жду товстолобика. Товстого лобика. Ти десять піймав, а я одну. Ти тяп-тяп-тяп-тяп, отаких, а я раз одну таку велику. Так, друзі, клювання. Потопило середній. А ну йди сюди.
Мой белый хлеб.
О, є щось.
Да?
Щось є. Так, зараз Льоха смотає свої. <laughs> Клює.
Короче,
О, потянув.
так. Я цю смотав. Цього це хватить тобі місця?
Ти бач, він по вітру йде туди праворуч. На перший теж у нас риба воно. У нас як завжди. Дві рибьохи.
О, ну на перший самий крупняк.
На перший теж є щось. А ну, Льох, треба відстігнути, наверное, на перший.
Вот это перше отсигнуть.
Да, щоб не пом...
Ух ты!
щоб не пом... заважав він.
Плавник хороший. Ой-ой. Ой-ой. Ну ты посмотри, какой слоник.
Добренький. Зараз ми тебе. Давай, іди сюди. Іди сюди, кабанчик. Їх, кабанчик який. Он такий гарненький.
Да.
Гарненький хлопчик. Гарненький.
Привыкай, привыкай.
Забираємо, а ні, не хоче.
Хе-хе. Не хоче ще.
Іди сюди.
Не хоче, смотри, сразу уходит.
Ой, я не можу.
Ну, хоче ему поиграться, смотри.
Ти дивись, подхват бачиш, ти дивись, що витворя.
Ну, это ж уже надышался.
І вроді невеликі такі. Та ти дивись. О, приплив.
Есть. Сам заплыл.
Прип... Добре.
О, хороший.
Ну такі, може зважити, ну п'ятерка десь.
Ну да, четыре с половиной точно.
А ну, давай зараз достанемо його. Достанемо, глянемо. Так. Гачок який цікаво мені. Який.
Длинный, да?
Зараз глянемо. Зараз глянемо, який гачок. Да, той ще длинніше. Той ще длинніше.
Ага.
А ну. А ну, іди сюди. Такий. Опа! Ух! П'ятерочка. Як кажуть, на вечір такий хлопчик нас порадував. Друзі, ось у лакі. На лакі це прижано молочко у нас. На прижано молочко взяв. Такий гарний хлопчик. Так, зараз з подхвата випутаємо. Дякую за допомогу. Дякую, дякую. Так, ну що, зараз забрасую гумку, то може ще щось зловимо. А такий покамість, друзі, гарний, гарний хлопчик. Гарний, гарний, гарний.
Не муть.
Ну, це такі карасики, друзі, казав, що невеликі. Невеликі, зато дуже-дуже часто, а я дуже-дуже рідко.
Ведет что взрослый.
А парик.
А парик. Ух ты, карасик.
Ух.
О!
О, такий карасика. Бач, як на вечір, який карасик гарненький зайшов. Є. Так, ну що, друзі, вечір, вітер, як кажуть, все. Е, гладь, благодать, е, зеркало на водоймі. Олексій воно ще продовжує ловити. Я, друзі, вже все, зараз піду спати. Поставив сотки. Буде клювання, е, думаю, у нас є сигналізатор, він запищить, розбуде. Щось може тоді і потягнем. Не буде, тоді, друзі, включусь уже зранку. Ну, та як хоч, я пішов спати.
Давай, пока.
Пока. <laughs> До, до ранку. Ну що, доброго ранок. Друзі, що вночі поставив сотки, простояли вони, клювання не було. Ось Олексій вже е, збирається ловити дрібноту. На товстолоба, друзі, товстолоб ночі, коротше, клювань, друзі, не було. Так, ну що, забросив, забросив я вже, поставив планктончики зараз. Ті ж самі, друзі, нічого не міняв вкуси. Клює на прижене молочко, будем, буде, ставив я різні планктони вчора. Була і полуничка, був там і кріль, був і мед, і, а клювання отримали, друзі, на прижене молочко. Так що ловимо далі на прижене молочко. Хорошо, що воно є прижене молочко. Я вже знаю, що у Лакі прижене молоко дуже класно працює, тому ловимо на прижене молочко. Олексій ось опарик
Угу.
і дрібнота, дрібнота, воно зранку воно скаче, каже, рибак, лови мене. Давай быстрее лови. А ну.
Дрібнота вже сама воно заскакує. Є. Так, ладненько, ждемо клювання. Нам що нам дрібнота? Нам треба товстолоб. Так, ну, друзі, як щось дрібнота якась сіла. Зараз глянемо, що там. Карасик, наверное. Карасику якийсь, наверное, цепився. Карасик якийсь цепився, наверное. Зараз глянемо, що там за рибинка. Щось є. Але яка? Карась, напевно. Да, карасику. Карасику. А ну тримай, зараз його. Зараз ми його відцепимо, як кажуть. Тобі до копилочки. Копилку Олексію. Опа, є. Так, зараз зранку поставимо. Прижени молочко. Так, тут глибинку трохи зробив більшу. Так, ну що, запускаємо. Все, пускаю, тримаю. Пускай. Пішли. Зранку пішли. Клювання, друзі, о, натянув. Ого, натянув. Натянув капітально. Ого, воно Олексій вже пряче, да? Це, друзі, клюнув лобатий. Тільки що витягнув карасика. Карасику, як Олексій каже, карасика телесика витягнули. І лобатий клюнув.
Ты подсаку не брал?
Зранку ні.
Сейчас я это вытяну.
Ага, та я поки потрохи, потрохи потягну, а ти за підсакою сходиш, бо якраз і забув, що вона там. Зразу в берег пішов. Зараз почав тут, тут впиратись трохи. Зразу пішов чуть в берег. Друзі, трохи, потрохи починаю впиратись. Зараз глянемо, що там за красавець. Ну такі, я не знаю. Відчуття не знаю. Він в березі, друзі, починає товстолоб видавати. Так вроді тягнеш його, він вроді йде. До берега дотягуєш, він там починає. Ну да, як, якщо була б десятка, о, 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 потягнув, потягнув. Була б десятка, він би сразу, о, ух, потягнув. О, тут почав впиратися. Тут почав, друзі, впиратись. Тут головне не держати оці волосінь, друзі, якщо що впирається, лучше його пустити, що він не пірвав нам, монтаж нам не, не одірвав.
Так, ну де ти там, де ти там? О, пішов праворуч. Так, головне, щоб в очерет не засадіть монтажик, бо, друзі, в очерет нам не треба його. Монтаж засадіть. Пішов він, пішов ліворуч. Пішов ліворуч, зараз треба його тут в ровно місцяк. Так, на третій, третій це, звісно, гарно, що він клюнув на третій, але ж оці перших два буде нам заважати, треба їх... Що?
Снимать будем.
Будемо зараз їх треба зняти. Дай, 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 дай. Так, зняв. Зняв. А ну іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, кабанчик. Смажений кабанчик. Ух. Такий. Десь на п'ять кіл. Напевно. Може, трохи менше. Зараз глянемо. Бо щось таке його не розумію, який він. Най-най-най-най. А ну іди сюди. А ну забирай його, красеня цього. Ух, красень. Так, а ну давай мені підхват. Ух ти, хорошенький. Вилазь.
Выползу и возьму нить. Давай, держу.
Сейчас я цього теж відцеплю. Так, оце зранку такі, друзі. Такі. Клюнув. Кабанчик. П'ятерочка, десь до п'ять кіл. Так, ось, друзі, планктончик. Це лакі. Пряжене молочко. Гарненький. Гарненький лобатик. Так, ну що, друзі, який гарненький. Який гарненький. Десь до п'яті п'ятерочка десь. Напевно, може і нема п'ятерки, а десь чотири. Чотири точно є. Четверка. Четверка стопудово. Десь чотири п'ятсот. Такий ух, <laughs> лобатий. Зеленуху на лбу у нього. Ну що, зараз забрасую ще гумку. Думаю, ще разочок закину. Та будемо потрохи збиратися додому. Так, молодці, друзі. Так, є стопорна бусинка, де поплавець у нас подимається і упирається в стопорну бусинку. Длина у нас, виходить, волосіння десь Метр сорок, ну, трохи невдобно, коли ти сам. Ну, якщо хтось тобі допомагає, якось Олексій ось допомагає, то нормально. Але ж в основному товстолоб, друзі, бере на глибині десь пів метра, десь двадцять сантиметрів, тридцять, сорок, п'ятдесят. Тому можна і не робити такі длинніші, але чого я ставлю длинніші, друзі, є у нас водойми глибоченькі, де він клює з метр двадцять. Тому і поводці у нас такі, друзі, длинненькі. І волосінь у нас тут виходить десь нуль шість, це нить нуль шість міліметрів. А тут, друзі, у нас волосінь нитка нуль три. Гачки такі у нас величенькі. Перший, другий номер. Якраз такі гачки такі величенькі. Так, оцей трампель, це, друзі, можна зробити самому, купити спицю і вигнути. А можна купити е, в Аврорі, друзі, купити вже монтаж китайський, вони там, і переробити його, е, перев'язати. Здесь, друзі, ось у нас є груз, десь такий грам п'ятнадцять, щоб у нас, коли вітер, поплавець буде болтатись на волні, щоб оцей е, трампель, як кажуть, не скакав вгору вниз. І він тоді, друзі, що клювань стає набагато більше, що планктон пилить стоїть нормально. Так, планктончик це прижене молочко тут буде у нас стояти. Так, на трампелі, друзі, тут у нас два гачка. Один гачок трохи, трохи нижче, а другий почти як раз планктончик закінчується, ось і гачок. А цей трохи нижчий. Ну, хочу сказати, що клювання в основному це на який трохи нижчий гачок. Так, ну що, друзі, половили товстолоба, половили дрібноту. Олексій вже смотався звідсіля. Сонце вийшло, якраз зараз світить, тут хоч є і дерев'я. Там можна, друзі, у нас спрятатися в тіньке. Олексій вже змотав, половили дрібноту, зараз покажу, скільки ми натягали цього карася, краснопера, скільки з Олексієм ми зловили цієї, цієї дрібноти. Зловили непоганих таких двох толстолобів, пускай це не такий крупний, але такий добренький, і це не малий такий, це якийсь якраз для цього водойма це такий він тут і є. Зараз беру човен, зматую е- гумку і додому. Ну все, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі нашим Рибалим з задоволенням. Зараз Олексій, що там? Пока-пока. Зматую вже, да, зматую. Так, друзі, а як кажуть, зараз дивитись, якого карася ми скільки натягали. О, ось, трофей.